Ні, nee, Я, му... я... Му... я... Вну, чатя, він воює. Зальний, я... я воюю, то вона воює, не вона не я тримаю запоруччя. Чи виключить, чи ні, то ніхто не тримає. Що <по> <минулого> <Я, по> <минулого> ти, блядь? Йопну, та нахуй. Я тримаю тримаю запоручне нормально. Воді. Я тобі не мене трогаю. Ви це на автобусі, що у вас так має бути. Що має бути? Я тримаю запоручення. Ну давай, блядь, б'ється, ви звайте я забули. Я сука, А Я, я запоручення маю я, я я не права не тримати. Ловили. Вона має віду, що я не маю того стояти. Я ja не хочу зелені горілка, самовиняра чи якась інше. Ви то має співношення? чи ви почете? <решечки> не <султан> можу. Я не можу, я не можу, я не можу Ти, сволочів, старим, блядь, блядь, за шкабарки. Маю, але якби до мене ма, мама таке сказала, я би взяв за шкабарки весь за шкафом. Файний син. Ні, я стою, ніколи не чекаю. Немає. Але але пані, що я не так зробив? Я стою. Я стою нормально, нікого не рухаю. Чи, не Ні, я не рухаю. Зараз, Щиро, мене а? зараз тебе, блядь, з Ми подивимось на. Я стою, нікого не чіпаю, мене сука, ви стара, пальний підкриває. І палочка маєш я ніколи не чіпаю, я просто стою. А я їй не подобаюся, що, що я дихаю, що я випив сьогодні, то, то нікого не їбе. Ясно? Вистання, <плес> та вибрича, та вибрича, та вибрича. Та, ні, але дивіться, я стою мало, мені пак я не ще випив. Піздес. А що я бля кому пару? У неї має дозволу питати. Що <плес> що? <плес> не подобається, сіпали, вийшли нам. Водій, скільки може вам говорити? Пай закрий! Що пара чоловік? Що пару чоловік сидить? Суботну пана! Ніхто нічого не каже, а людина вип'є туди, коли вона хоче. Ясно, мені не, не подобається, що з мене ти зорта? твої проблеми. Я тебе за заволосічка, щоб я звию нормально нахуй на навіть не знаєш, не їбало відкриває. Пай закриє, поняла нах. Зараз поп'ється шкадати, вийшли на нахід. Поняв, що міліці буде. Що? Та ти пась, бля, закриє. Я стою, що? Правильно впівався. Ні, та я стою нормально. Яку хуй вона призи заїбала. Не подобається, з'їбала? Пане водій, зупиніться, та паза виходить. Що ви вводите, Як ви так взяли. А ну мужики, сидять, нас... всі мовчають. Самас... Не пало за машки, я ніколи не трем. трогаю нам. Я просто стояв станьте біля дверей. Ти нахуй звідси. Знаєш, дорогой, стайти далі. Що дорогої, блять, два гривні в студії, я піду де хочу. Іди на таксі, дати тобі дверей. Я їм нічого не кажу, я її не дергав нахуй. Що його не можна вивезти? Та ми з маршрутки, дайте мені. Що її дьорять, що? Що її випишу, я не маю права їздити. Не маю права випишу їздити. Що нахуй? Поняла нахуй? Що ти мене бляжуваєш? Ти не маєш права випишу їздити. Що мама, ти, йобана нахуй? Тамаскаль ти до Януковича, блядь, маскай кутана. Зараз замаскалька заслуживає. Викличний міліцію на спину. Давай викликай на Викличте міліцію, на смішно кінці кінці, де що ж це таке? Я хочу кінці кінці, Я свою нікого не чіпаю, блять, їду, де положено на. А вона воно є, і не, подобає. не подобається. Не подобається, сніпала на. Ходиш на. Все, о, Все, ти тут не їдеш. Вона мені бакануть, друга стать корнути. Аллапаню, Аллапаню, як воно виходить?